Почнемо ми з цього Мегана дві тисячі вісімнадцятого року на автоматі. По кузову виглядає цілим. Кузов досить в гарному стані. Салон тут приїхав брудний. Ну, але, як я вже неодноразово наголошував, це все чиститься до стану салону. Значить, до нових, до стану авто, нових автомобілів салону. Ну, так і є, цілий. Після хімчистки, мийки буде в ідеальному стані. Далі маємо з вами Карок дві тисячі вісімнадцятого року в гарному чорному кольорі. По кузову цілий. В салоні помірно брудний, але незначні сліди вживання можуть бути на будь-якому автомобілі. Все це робиться, головне, що салон та кузов цілий. В багажнику теж нічого страшного. Після звичайного пилососа буде досить у гарному стані. Досить гарний автомобіль, хороша комплектація. У мене для сім'ї те, що потрібно. Так, маємо Peugeot три тисячі вісім, два літри на автоматі, гібрид дві тисячі п'ятнадцятого року. Це один з най... один з найперших гібридів, адекватних гібридів, що маємо і по цей час. Салон брудний, автомобіль з лівої сторони пошкоджень немає.
Салон досить уживаний, але все це робиться, тому авто для продажу буде виглядати ідеальним. Багажник теж нам відправили брудний. По правій стороні має таку, таке пошкодження крила і бампера, і декілька вмятин, вмятин під, під видалення на задніх правих дверях. Салон з цієї сторони чистішим не став, але ми і не сподівалися. В цілому автомобіль має нюанси, але за ті кошти, що прибраний, придбаний, лише кошти відповідають стану. В будь-якому випадку на майданчиках автопродажу буде вже в ідеальному, гарному ідеальному стані. Так, і ще один, ще один автомобіль, кажу вам, це Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року до нас приїхав. По кузову цілий, по салону умовно чистий, але цілий. Ззаду салон вживався досить рідко. Багажник теж цілий, світленький, возив вантажі трошки, але в цілому цілий. З лівої сторони кузов так само цілий. Думаю, клієнт буде задоволений. На цьому наш огляд закінчу. Всі машинки, що хотів, на сьогодні показав. Накрапає дощ. Тож запрошую вас на нашу, на наш сайт та до, та до співпраці. Можемо вам привезти такі, такі самі автомобілі або краще, за адекватні кошти. З вами був представник мережі сайтів продажу автомобілів CaddyLuck точка ком.